Всім привіт! І ви знову на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися таким досвідом, як би його назвати, про мову, про українську мову. Як ми знаємо, українська мова дуже давня мова, це, напевно, що одна з найдавніших мов слов'янських. І вона точно давніша за російську, адже деякі дані свідчать, що російська мова була штучно створена і штучно вироблена. І навіть в 1700 якихось там 90-х роках розмовляли в російських колах, московських, точніше, московських дуже високих посадовчих колах розмовляли французькою мовою, тобто не було в них з такої мови розмовної, а її створював Ломоносов та Пушкін. Тобто українська мова дійсно щось дуже таке вау-вау-вау, як інші мови, які тільки є, вони дійсно створилися народом, вони дійсно живі і дійсно справжні, на відміну від московської мови. Що хотілося б сьогодні сказати? Сьогодні хотілося сказати про ситуації, які зі мною трапились в реальному житті, які пов'язані з українською мовою. Ну, вони, можна назвати їх крінж ситуації, в тому плані, що ми живемо стільки вже років під незалежною країною, ну, не під незалежною, ну, взагалі в незалежній Україні, і такі ситуації все ще маються, все ще трапляються. І в цьому є вина нашої влади, попередньої влади здебільшого, в тому, що не було ніякої українізації, дозволялася повна русифікація і таке інше. Перша ситуація — це, я так її називаю, звісно. Чому? Приходжу я в один магазин, і я питаюсь там щось в консультантки, щось запитую в неї, типу, чи такі навушники, чи такі, краще щось там таке було взяти. І вона мене питається, чи потрібен чек. І я кажу: ну, звісно. Вона така мені: звісно. Ого, такий українець, так по-українськи. І я такий стою, і я розумію, що звісно, це просто я сказав звісно. І мені вже сказали, що я вже дуже по-українськи розмовляю. Вибачте мене, але це жах. Це дійсно жах, коли це було до війни. Коли тобі таке кажуть, я тоді просто думаю, де мені б знайти місце, але, звичайно, що я не розбігався, не почав, знаєте, там, а просто далі продовжив. Ну, а як же, ну, а що я буду тут робити? Така ситуація неприємна, було дуже неприємно. Коли тобі сказали, що ого, ти такий українець, ти так цей.
І друга ситуація, я називаю її суржик. <laughs> Бо десь я був, я вам чесно не скажу, не буду брехати. І я дуже, ну, я взагалі зараз не так розмовляю, як колись. Взагалі в мене всі зараз відео тільки українською мовою. Немає жодної Росії, московської. І я не буду ніколи більше знімати відео, розмовляти московською. І навіть такого в реальному житті я розмовляю такою українською мовою, більш-менш стараюся. І це досить, досить принципово. Так, ну це зрозуміло, це мало бути би взагалі безпринципно. Але загалом, ця ситуація полягає в тому, що я розмовляю українською, і до мене кажуть, що ти так розмовляєш українською, ого, а як тебе так виходить? Ми ж тут всі розмовляємо суржиком, а чого ти так розмовляєш? Я такий: ну, ви ж розумієте, що суржик — це не мова взагалі. Ну, це коли дві мови, навіть три може бути, пов'язані, збігаються між собою без жодного дотримання якихось норм, якихось лексичних об'єднань, ну, взагалі без дотримання норм написання та вживання. І мене такі кажуть: ми ж тут всі розмовляємо суржиком, а чого ти не розмовляєш? Я взагалі вважаю, що всім треба переходити вже від того суржика і почати нормально розмовляти, а не говорити якимось наречієм. Ось так, такі ситуації. Сподіваюся, що вам дуже сподобалось, і я не зайняв у вас дуже багато часу, адже ви самі розумієте, що тривоги почастішали і потрібно берегтися. Тому дякую вам за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Щиро вдячний вам за перегляд. Па-па, бувайте!